Енергетика – це не лише професія, це справа життя. З нагоди шістдесятиріччя Бурштинської ТЕС ми запитали в енергетиків, що вони самі думають про свою справу та що бажають своїм колегам.
Енергетика – це, напевно, наше життя, тому що всі люди, які працюють на станції, вони більше часу свого проводять тут на станції. І для нас це, кажу, частинка, велика частина нашого життя. Працюю я з дві тисячі третього року, зараз я керую одним з підрозділів Бурштинської ТЕС, і дуже хочеться, щоб наша станція працювала.
Я згадую, коли я прийшов тільки на роботу, спочатку ти розглядаєш е, станцію, енергетику як просто роботу. Коли проходить рік, два, три, ти починаєш розуміти, що це не тільки робота, це більше. Твоя друга сім'я. В такий період ми почали її цінити ще більше, поважати і любити. Тому вона для нас життя, вона для нас сім'я. Колегам, енергетикам я хочу побажати одного: незважаючи на ніякі труднощі, завжди йти в ногу з часом. Щоб ніякий ворог нас, коли ми разом, ми сила. І щоб ми завжди тримались купи.
Ну, енергетика для мене, для моєї родини це є життя. Зараз на цьому підприємстві працює вже четверте покоління моєї родини. Безаварійної роботи, здоров'я і миру.
Енергетика – це тепло, світло в оселях. Для мене, як то кажуть, весь життєвий шлях пройшов тут, а батьки пропрацювали, родичі. Побажати лише одного – мирного неба, спокою, і щоб ми далі могли працювати, процвітати і давати людям світло і тепло.
Енергетика для мене – це життя, тому що це династія, мої батьки відпрацювали тут. Я тут прожив практично від народження, всі історії, всі сімейні свята завжди закінчилися розмови про роботу. А робота, звичайно, <laughs> була на Бурштинській ТЕС. Тому я можу так сказати цілком, що все моє життя пройшло на цьому підприємстві. Я її люблю, я її свідомо вибрав. Мене тішить те, що я вкладаю свій вклад в розвиток країни.
Енергетика для мене – це є світло в кожній, в кожних домівках, це є затишок в кожній оселі. Я тут давно працюю, вже двадцять шість років в енергетиці, де познайомилася з дуже хорошим колективом, в яких є спільні інтереси. Разом ми спілкуємося, ходимо в гори. Тут є у мене багато дуже друзів, знайомих. Колегам я хочу побажати добра, миру.
Енергетика – це не тільки світло, яке виробляють у нас енергоблоки, а це є світло душі, світло, яке ми даруємо один одному. В першу чергу своїм колегам хочу побажати здоров'я, витримки, наснаги.
Енергетика для мене – це життя. Вже більше двадцяти восьми років я в енергетиці з самого початку після навчання. Тому і я кажу, що енергетика для мене – це життя. Дякую колективу. Я дуже задоволений, що маю можливість тут працювати. Це дуже велике підприємство, дуже потужний колектив. І ми разом розвиваємося і дивимося в майбутнє.
А що б ви побажали українським енергетикам, пишіть у коментарях.